Йому було всього двадцять, коли він став царем, і тридцять, коли не залишилося більше земель для завоювання. Олександр Македонський, учень Аристотеля, мріяв не просто про перемоги, він хотів з'єднати світ під однією культурою. Він пройшов через Малу Азію, Персію, Єгипет і досяг Індії. Жодна армія не могла його зупинити, але найбільший ворог ховався всередині. Його амбіції стали легендою, а страх – прокляттям. Олександр заснував понад сімдесят міст, які несли його ім'я. Найвідоміше з них, Олександрія, стало центром знань світу. Кажуть, коли він заплакав, то не через поразку, а тому, що більше не залишилося кого перемагати. Він помер у тридцять два роки, залишивши імперію від Егейського моря до Гімалаїв, а його ім'я досі означає одне – безсмертну славу.